Друзі, вас вітаю. Хочу сьогодні нагадати вам, що у нас в бюджеті до восьми тисяч є височенький автомобіль, дуже цікавий, від всесвітньо відомого концерну Chrysler, від компанії Dodge. Представляємо вам височенький паркетничок з переднім приводом. Автомобіль офіційний, куплявся в Сумах, один єдиний власник. Ще стара реєстрація на автомобілі, подивіться, який красивий червоний насичений колір. Автомобіль в чудовому технічному, в прекрасному косметичному стані і виглядає реально дуже класно. Все гармонійно, е, пропорційно збережено, кузов красивий, цікавий і колеса величезні. Красиві легкосплавні диски оригінальні, гума літня, також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми, також на легкосплавних дисках. Автомобіль е, має оригінального пробіга сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, по підкрасам тільки переднє праве крило підкрашене і все. А так, в автомобілі два ключі. Е, обслуговувався виключно на ес те о «Автолайф». Можна запросити всі виписки, всю історію. Це ес те о вам скаже по цій машинці, все розкаже, е, все підскаже. Автомобіль оснащений передніми, задніми парктроніками, передніми, задніми туманками, встановлено гарне світло ел і ді. Е, плюс ми маємо оригінальні рейлінги на даху для кріплення багаж, багажника. Е, механіка, мотор один і вісім, бензин, газу ніколи не бачив, хоча це атмосферний мотор і сюди є можливість поставити газобалонне обладнання. Чотири електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Салон текстиль в оригінальних чохлах. Під чохлами стан нової машини. Автомобіль має доукомплектований, е, великою сенсорною мультимедією, доволі велика у нас панелька. Автомобіль також має кондиціонер, круїз-контроль, п'ятиступенева механіка, ручник працює. Також доукомплектований, як я вже казав, парктроніками. Тут у нас є така підставочка під телефон разом із зарядкою на магніті. Дивіться. Тобто доукомплектований усім необхідним для того, щоб все було зручно. Два кармашки, один такий, один такий. Там у нас документація по автомобілю. Є підстаканники для пасажирів, вони розміщені посередині. Дивани у нас також в чохлах, але в шикарному стані. Автомобіль також має камеру заднього огляду, ел і ді-підсвітку номерів, шторочку в багажнику. Багажник не здається досить великим, але якщо порівнювати автомобіль з Кашкаєм, в принципі, по висоті, по функціоналу, так як це паркетничок височенький, то в принципі такий самий, як в Кашкаю, і багажничок. Тут ми маємо докатку з домкратом, ключем і буксировочним крюком. Тобто весь набір інструментів в цьому автомобілі присутній. Якщо ж бюджет у вас в пределах восьми тисяч доларів, то, друзі, це прекрасний варіант. Дивіться, тому що зараз приходить зима, треба трошечки щось повище. Е, доволі бадьоро їде один і вісім. І хочу сказати, що досить цікава моделька. По запчастинам проблем нема, їх повно. Е, я так розумію, є багато аналогів. І, тож, друзі, будь ласка, сім вісімсот, дві тисячі восьмий рік випуску, офіціал, один власник, машинка повністю обслужена і в прекрасному стані.